Йому лише двадцять два, а він журналіст головної футбольної програми України. Знайомтесь, у нашій студії Василь Пехньо. Ще раз привіт.
Добрий день.
Василь, давай трохи поверне-, повернемось у часі приблизно до того моменту, коли ти вступав на наш факультет. Чи була ймовірність того, що ми б могли не почути і не побачити, е, ім'я такого журналіста, як Василь Пехньо?
Ну, я б так сказав, одразу не будемо вішати якісь лаври, чи, чи, чи то як, ще рано спочивати на лаврах. Ну, насправді, я дуже в дитинстві любив футбол, займався ним, грав в футбол так на півпрофесійному рівні і хотів, хотів вступати колись, навіть так батькам сказав, як зараз пам'ятаю, в інститут фізкультури. Кажу, мамо, тато, я піду, піду, напевно, буду грати в футбол, хочу стати футболістом. Мені кажуть, ну, син, ну в тебе нібито є щось на плечах голова, як стереотип, та спортсмени, всім відомо, хто такі спортсмени, та що, що вони там ніби інтелектуально знають, вміють і можуть. Кажуть, давай ми якось по-іншому використаємо твої можливості чи щось таке. Сіли, просто відкрили список факультетів, так би мовити, куди можна вступати. І мені мама каже, а як тобі, наприклад, журналістика? Каже, будеш спортивним журналістом, хочеш? Футбольним коментатором. Я кажу, ну знаєш, мам, класна ідея. Ну, мені сподобалося, десь почав це, це, над цим працювати і, зрештою, вступив до факультету журналістики і от десь зараз все одно е, пов'язав себе з футболом, з тим видом спорту, яким хотів, але нехай не професійний футболіст, але дуже-дуже до того дотичний.
От в професії тележурналіста досить типове явище є прямі включення та прямі ефіри. Розкажи про свій перший досвід цього стилю передачі інформації. Ну, загалом, як це було, чи були якісь переживання?
Як загалом прямий ефір, чи як я був... Ну, бо перший в мене взагалі прямий ефір, це був на львівському телебаченні державному, я був гостем.
Ні, ні, в якості журналіста маю на увазі.
В якості журналіста перший прямий ефір мені е, довелося проводити на телеканалі ЗІК. Це було у дві тисячі дванадцятому році, в грудні. І причому, так можна сказати, одразу кинули нібито в прірву, тому що це була зустріч з власником каналу, власником футбольного клубу «Карпати» Петром Петровичем Демінським. Це була двогодинна зустріч із найкращими спортивними журналістами України, Західної України, загалом України. І мене попросили стати модератором цієї зустрічі, надавати слово, зупиняти, задавати свої уточнюючі запитання. Ну, тобто це був такий от прямий ефір, як то кажуть, дві години. Навіть я тоді ще не працював на профутболі, і до мене мій колега, вже нинішній Роман Бебех, зараз, ну, один з топових журналістів спортивних України, насправді, він мені каже, ти знаєш, я десь частково тобі навіть заздрю, тому що я вже скільки пропрацював, там, з другого курсу чи з першого працюю в такій програмі про футбол, там, в Києві, на центральному телебаченні, і в мене ніколи не було двогодинного ефіру прямого.
Угу.
А в мене він був, але, ну і слава Богу, все вдалося нібито. Ну, це було не такі потенційно дуже складна річ. Просто це було модерування, але так, це був прямий ефір, в якому я фактично був до якійсь мірі власником тієї студії, в якій проводиться прямий ефір.
А чи були якісь хвилювання? І якщо були, то як ти з ними справлявся?
Звичайно, що були хвилювання, тому що насправді я дізнався, що буду вести прямий ефір за три години до цього. Я не готувався. І, можливо, це навіть краще. Е, ось. Я за три години дізнався і так трошки вийшов, пройшовся з другом, походив навколо студії. Е, кажу, пішли поп'ємо кави. Тільки підходжу до кавового автомату, мене зустрічає мій більш зрілий колега і каже, я тобі не раджу перед прямим ефіром пити каву, тому що вона, мовляв, там зв'язує зв'язки, трошки мовлення, ну, говорити буде гірше тобі від кави. Я такий кажу, окей, дякую за пораду, так, думаю, все, каву, значить, не буду пити, вийшов, подихав свіжим повітрям. Ну, як такого хвилювання не було. Більше хвилювання було, це коли було перше включення про футболі. Самоусвідомлення просто, коли ти стоїш і тебе будуть дивитися, не знаю, півмільйона, півтора мільйона людей, ну, десь так приблизно, від сімсот тисяч коливається наша аудиторія кожного разу. І коли тебе буде дивитися така кількість людей, ти не можеш не хвилюватися, але і десь так часто підбираєш слова, думаєш, вчиш текст, але коли ти вже потрапляєш в прямий ефір, це вже зовсім інший досвід. Ти вже, ти вже говориш те, що, те, що маєш говорити, і ніколи я б не радив би учити текст перед тим, як е, маєш слово в прямому ефірі. Тому хвилювання завжди буде, і це дуже здорова річ. Хвилювання – це нормально, але воно допомагає зробити тебе кращим. Якби не хвилювалися, це, це так само, як говорять в житті. Якщо людина не має страху, значить щось не так з цією людиною.
Який ти вважаєш свій найсильніший сюжет, який ти зробив?
Ну, напевно, до найбільших досягнень можу віднести те, що вдалося долучитися до, скажімо так, загальноукраїнської люстрації не, недобросовісних, назвемо так, їх чиновників.
Мгм.
І в мене були два і таких дуже серйозних, і кілька ще менш масштабних і глобальних викривальних матеріалів на колишнього голову Федерації футболу України Анатолія Конькова. Там були певні спекуляції його заступників. Знову ж таки, я не буду це стверджувати, що спекуляція, як то кажуть, я ж закінчив юридичне, є презумпція невинуватості і так далі. Тобто суду не було, але факт констатуємо фактом, що Анатолій Дмитрович Коньков вже не президент Федерації футболу, його заступники, яких ми підозрювали в певних махінаціях і оборудках і відмиванні грошей, вони вже не при владі футбольній. Деякі ще залишилися, з ними будемо продовжувати, як то кажуть, боротися. Але було в мене кілька матеріалів на цю тему, на тему критики Федерації футболу і саме розслідування зсередини, розслідування з фінансовими махінаціями і оце, напевно, це, напевно, найбільш важливі матеріали.
А скільки часу приблизно йде, щоб побудувати такий серйозний матеріал?
Ну, насправді тут в часі важко виміряти, тому що джерельна база кожного матеріалу, вона будується не одразу. Вона може тягнутися, буде така вервичка півтора місяці, місяць, ти знаходиш якісь документи, ти знаходиш своїх інформаторів, ти вишукуєш джерела, спілкуєшся з людьми, дістаєш інформацію. Але безпосередньо вже підготовка, коли ти вже маєш на руках, це вже набагато легше працювати. Тобто підготовка, так, там треба розібратися з цими документами, ну за тиждень це все можна спокійно зробити. Питання тут просто процес треба дивитися глобальніше. Ось саме ці інформаційна складова, саме джерельна база і, і ці всі моменти, про які я згадав, це є набагато важливіший, це триваліший процес, тому, напевно, як ти підготуєшся до свого сюжету, до вже написання свого сюжету, що ти будеш мати на руках, оце так ти його і зробиш. Тобто головний процес – це підготувати, отримати інформацію.
Хто, хто був твоїм ідейним, а може ще досі є твоїм таким ідейним натхненником, хто там тебе мотивує, дає тобі якісь там поради, настанови, може з когось ти береш приклад, як журналіст?
Знаєте, ну, безпосередньо на думку одразу приходить ім'я Ігоря Циганика. Я можу його назвати в якійсь мірі своїм вчителем, тому що е, через нього я потрапив в цю редакцію, завдяки йому, точніше. Е, і він постійно робить підказки, він постійно допомагає. І, напевно, це людина, з якої я зараз в якійсь мірі беру приклад, як то кажуть, журналістський, так? Але з першого дня нашого знайомства він мені сказав: виробляй свій стиль, навіть в коментуванні. Виробляй свій стиль, і ти будеш мати свій певний перелік, навіть нехай буде це штампи, але це будуть твої штампи. Це буде твій стиль, це буде твоє мовлення, це буде все суто придумане тобою. Тому треба дотримуватися все-таки свого власного стилю, і чим більше ти працюєш, тим більше ти його знаходиш, тим більше ти так прощупуєш ніби ці голочки, ці ниточки тягнеш, і ти його знаходиш. Якщо говорити в інших аспектах, я завжди раджуся зі своїм татом. Він мене теж дуже любить футбол. Він мене запалив цією любов'ю до футболу з самого дитинства. Я приходив на його матчі, коли він грав, просто там з друзями вони грали в футбол. І інколи, коли в мене, скажімо так, криза тем, я дзвоню до тата, кажу: тато, слухай, а що хотілося б почути тобі про футболі? Яку би тему ти хотів би е, почути від нас, щоб ми висвітлили? І він мені підказує часом дуже хороші моменти, які проходять е, і врешті-решт стають кінцевим е, фінішним продуктом у нас виходять в матеріалах про футболі. І е, третя людина, яку би я хотів відзначити, це Людина, яка запалила <clears throat> мене на факультеті журналістики з першого курсу, вона така дуже мотивуюча людина, це Іван Андрійович Сало. Він не таємниця ні для кого буде, для тих, хто буде дивитися це наше інтерв'ю, що це людина спортивна, людина, яка футбольна навіть, так скажемо. І він своїм прикладом запалює. Можна десь вже, коли на старших курсах ти перебуваєш, ти інколи підсмієшся з тих прикладів, які він тобі наводить на першому курсі, але повірте мені, на першому курсі це дуже мотивує і запалює, коли він робить деякі речі і змушує тебе, не змушує навіть, а мотивує тебе прогресувати. І от, зокрема, в спортивному плані, в журналістському плані, я вважаю вагомою його заслугу в моєму становленні, я йому дякую за це теж.
Професія журналіста вимагає багатьох відряджень. Як я знаю, ти побував у багатьох країнах. Розкажи про свій досвід, можливо, яка країна тебе вразила найбільше і чому?
Та хотілося б більше завжди їздити, але найбільше вразила, напевно, Швейцарія. Це країна казкова. Там ми були в штаб-квартирі Європейської асоціації футболу УЄФА. І це справді на березі Женевського озера. Це, ну, я не маю просто як передати словами, це треба побачити. Це справді казкова просто країна. Там, ну, дуже гарно. Справді дуже, дуже приємно і, і там інтернаціональне населення цієї країни, тому там варто побувати. Я навіть так хотів, хотів би там хоча б роки два пожити і там, не знаю, перетягнути якісь, отримати досвід тих швейцарців, як вони побудували свою країну, країну, яка ніколи не була в війнах, по суті, так? Країна, яка є фінансовою артерією всього світу. Ну, справді там багато, там добре, там дуже приємно, там Альпи, там. Хотілося б дуже побувати ще в Норвегії, поки що цього не вдалося, але наразі з того списку, де я був, мені найбільше сподобалася Швейцарія.
Тобі, напевно, вдавалося брати коментарі у багатьох впливових людей. Скажи, яка людина тебе найбільше вразила за своїм інтелектом, мудрістю, авторитетом?
Одразу так скажу, напевно, мене найбільше вразив один із європейських чиновників, це прес-секретар зараз УЄФА Педро Пінту, колишній, до речі, журналіст, наш колега, спортивний журналіст. Він вміє спілкуватися. Тобто, коли журналіст дає тобі коментар, це видно, що він знає, що тобі, як це подати, він знає журналістські якісь моменти, що ти хочеш почути, і це дуже авторитетно звучить і дуже, дуже насправді Приємно з ним було спілкуватися.
Яким бачить себе Василь Пехньо через десять років?
Справді якось нелегко відповісти. Я намагаюся завжди йти якісь на нові виклики. Повірте, переїхати в Київ, живучи у Львові майже все своє життя, це непросто. У мене був досвід, я народився в Хмельницькій області, в, по суті, провінційному місті Шепетівка. Потім перебрався до Львова. Теж тут змінив дві школи. Потім зі Львова, де місто, яке стало мені рідним, де в мене всі друзі, перебиратися до Києва це було непросто. І тобто я готовий до нових викликів. Якщо такий новий виклик десь буде, я буду, напевно, думати над ним. Я не знаю, чи це буде можливо не... Я хочу бути, щоб це була спортивна журналістика. Хочу коментувати, можливо, за десять років е, якісь буде вже пропозиції бути ведучим якихось проєктів. Хоча насправді мені більше репортерська робота подобається. Е, можливо, вже буде якась редакторська робота. Я не можу сказати. Можливо, це буде взагалі за кордоном. Але хотілося б дуже, от щоб за десять років, хотілося б дуже бути в Україні все-таки. І працювати на користь нашої країни. Хотілося б її розвивати. Не хочу втікати, не хочу десь їхати. Хіба що поїхати, отримати досвід на два, на три, на п'ять років, отримати досвід, отримати знання і вернутися, ці знання втілити в нашу українську реальність, наші, до нашого суспільства їх приладнати. От це, напевно, би хотілося. А як, як, яку роботу буде виконувати, це ж тільки Бог знає.
Можливо, в тебе є якісь ідеї, там, наприклад, проекти якісь, які би ти в майбутньому, може, ти розглядав, роздумував над цим?
У мене був, був проєкт, <laughs> назвемо його так, коли я ще вчився на, на факультеті. Я дуже хочу про це і так якось намагаюся до, в майбутньому до цього дійти, отримавши свій професійний досвід колись в років п'ятдесят, коли мені буде вже трошки, як то кажуть, енергійності до того, щоб бути репортером, може буде менше, хоча це в нас це цурається, а на Заході це цілком нормально п'ятдесят років бути репортером. Повернутися на факультет журналістики і сюди до нас, наприклад, можливо, викладачем.
Дякую ще раз, Василю. Нагадаю, у нас в студії був Василь Пехньо. На все добре.
Успіхів!